Мир всім, нехай Господь всіх збереже, все нелегкий час. І сьогодні багато людей говорять на тему війни, коли вона взагалі закінчиться, чому взагалі Бог не задіяний в цій війні, він не може її зупинити. Але Бог, він зарані заботився і продовжує заботитися для того, щоб ми знали історію людства, Слово Боже, для того, щоб ми знали, за що приходить війни, насильство, зло, за що приходить благословіння. І він весь час посилає Божих людей. І коли людина не слухає, пренебрігає Богом, не хоче його знати, то тоді за це приходить і війни, і насильство, і все зло, що ми бачимо. І хороший приклад народа ізраїльтян, які вони могли боротися з війною, з насильством, з злом на землі. Коли вони приходили до Бога, тобто вони каялись, осознавали свої вчинки неправильні перед Богом і змінювали своє життя, то тоді і Бог давав милість, і хороший час наставав для людей. І також ми можемо також боротися з війною і перемагати зло, коли ми приєднуємося до Божих людей та стаємо церквою Ісуса Христа.